По-перше за все, саме необхідне це що? Це корм, це їда. <laughs> Тому що без їди нікуди. Це саме необхідне.
Це центр адопції тварин в Одесі. І породисті, і двортер'єри, загалом майже півсотні собак. У кожного тут своя болюча історія. І кожен ще той наминайко. А це притулок при жіночому монастирі в Одесі. За чотирилапами тут доглядають монахині.
В помещениях у нас сто двадцать тридцать, приходят там двести с чем-то там, э, у нас там тридцать, э, там кормят.
В приміщеннях у нас сто двадцять, сто тридцять, приходять двісті з чимось. Приходять поїсти, кожному подаєш тарілочку.
Понад два роки usava допомагає рятувати тварин України. Практично в кожному притулку кожен волонтер завжди в першу чергу просять кормів. Саме тому з травня Український фонд ветеринарної медицини за фінансової підтримки італійського донора Save the Dogs запустили програму «Годуємо тварин України разом».
Нашу програму їжі для домашніх тварин в Україні цього року буде допомагати реалізовувати Український фонд ветеринарної медицини. Ми дуже вдячні їм за те, що допомагають нам доставити їжу.
Програма діє у двох містах – це Харків і Одеса. У літній період ми плануємо передавати п'ять тонн корму кожного місяця. У зимовий та восени кількість корму збільшується, це порядка десяти тонн корму щомісяця.
Тварини на вулиці у притулках мають вразливіше здоров'я, а відтак потребують якісних та збалансованих кормів. Саме тому для програми обрали вітчизняного виробника компанію «Ройчер».
Бренд Ройчер виробляє корми в Україні з натуральних інгредієнтів. Вони дуже підходять, особливо для безпритульних тварин, для їх здоров'я.
Нагодувати – це найперша і найнагальніша проблема всіх притулків.
Наші тварини щодня потребують біля п'ятдесяти кілограмів корму.
Найперше їм потрібна їжа та вода. Спасибі, що є такі організації, які допомагають тваринам.
В притулках завжди хтось з'являється. Лише прилаштували кількох в родину, наступного дня нова коробка. Долучайтесь до програми Українського фонду ветеринарної медицини та Save the Dogs, аби нагодувати тварин України разом.
Мы нуждаемся очень сильно в кормах, и мы благодарны фонду, что э, благодаря программе бесплатной нас.
Ми дуже потребуємо кормів. Вдячні фонду, що нас забезпечують їжею. Для нас це велика допомога.